Вітаю, мої дорогенькі друзі! Ви вже певно скучили без одеських зашкварів та розкладів, отож ми зробили новий випуск обраних та щасливих. І це значить, що в когось після цієї програми буде сіпатися око та палати пікантне місце. Наш герой не чиновник, що цупить гроші, і не локальний політик з манією величі. Але він явно вважає себе обраним і щасливим, тож це наш клієнт. Знайомтеся, міцний будівельний бренд, який через жадібність перетворився на бульбашку жорстокого одеського девелопмента – компанія «Стікон». «Стікон» – справжнісінький мастодонт. Офіційно фірма зареєстрована 30 грудня 2003 року, хоча в самій компанії впевнені, що працюють аж з 1967-го. Ніякого «Стікону» тоді ще не було, але працювало Одеське ремонтно-будівельне управління номер 7, яке в лихі 90-ті швиденько прихватизували, а на чолі опинився будівельник Леонід Крючков. На початку нульових він перетворив фірму на ТОВ «Стікон». Як би там не було, але на зорі будівельного буму Одеси фірма зробила собі непогане ім'я низкою об'єктів. У ріелторів навіть було сталеве поняття «стіконівський дім» як знак якості. На руку компанії здебільшого грали аферисти, які паралельно та по сусідству плодили недобудови або ліпили свої об'єкти з чогось там і палок. Та час минав, ринок змінювався, і жага грошей змінила і сам «Стікон». Справа, по-перше, в масштабізації, коли ти будуєш одночасно 2-3 будинки, набагато легше слідкувати за якістю та вирішувати операційні проблеми, зокрема корупційні. Коли ж ти намагаєшся застрибнути до ліги справжніх монстрів, що забудовують цілі мікрорайони чоловейниками, доведеться стикнутися з набагато більшою кількістю траблів. В цей час твоя імперія і перетворюється на картковий будиночок. Всі об'єкти стають фінансово залежними між собою. А далі, як то кажуть, помах крила метелика на одному кінці планети може спричинити цунамі на іншому. По-друге, саме корупційна складова. «Стікон» впевнено себе почував, коли забудовував території, наприклад, університету Мечникова. Набагато простіше отримати карт-бланш від керівництва місцевого вишу та пиляти його землю, аніж полювати одночасно за великим числом майданчиків, постійно домовляючись то з обласною владою, то з міською, а то і з центральною. Коли ти лізеш у такі хащі, то і священне ім'я компанії починає лунати у новинах не тільки у тому контексті, за який ти заплатив ЗМІ, а й у скандальному. Наприклад, поліз «Стікон» до медичного університету. От і отримав згадку у матеріалах про корупцію його керівництва на тлі війни за посади, що йшла аж з Міністерства охорони здоров'я.
Або вирішили власники компанії зробити крок до вищої ліги та збудувати найвищий ЖК у місті позаду палацу спорту. От і влізли у суди з обласною владою та цілу низку неприємних матеріалів у ЗМІ. Як з'ясувалось, землю під ЖК Олімпійський довелося відводити з бійкою вже на фінальних етапах будівництва. А паркінг – то взагалі зашквар. Замовником, як це часто буває у Стікона, виступили бюджетники. Той самий палац спорту, який тоді всі, в принципі, поховали та навіть знайшли місце на околиці для його нащадка. Недарма активність та жага до великих грошей зробили Стікон одним із опосередкованих фігурантів найгучнішої сучасної одеської справи, а саме Кауфмана та Грановського, яких плотно кошмарить вся верхівка правоохоронців на чолі із САП. Стікон у справі фігурує як одна із компаній, що башляла тіньовим бенефіціарам міста. Окремою гілкою скандалів будинків Стікона – це передача їх до ОСББ, яка постійно супроводжується судами і зашкварами. Стара одеська схема. Поюзати будинок, поки той новий, через власну керуючу компанію, а коли починаються реальні потреби оновити, можна й об'єднанню співвласників віддати зі скрипом. Наприклад, один із найвідоміших стіконівських будинків, так би мовити, первісток на землях Мечникова, вже відверто сиплеться, а люди блукають по судах. Почались ці негативні для іміджу процеси ще до Великої війни. Наприклад, об'єкт на фонтані ЖК «Модерн», що на Івана Франка. Ось маленький аналіз порталів нерухомості. Сайт Build.ua востаннє оновлював свої дані по цьому об'єкту за 2 тижні до початку вторгнення. Вже тоді він нарахував 35 місяців затримки першої черги. Другу прогнозували здати у третьому кварталі минулого року. Сайт «Нерухомість.ua» здачу другого будинку призначили на початок 2023 року, а потім перенесли на той самий третій квартал. Сайт Fresco.ua вже пише, що будівля буде здана у середині 2025-го. Мовляв, наразі звели лише половину цієї секції. А от на самому сайті Стікону взагалі позначено, що зараз є фундамент, 80% каркасу, половина стін та 1% внутрішнього оздоблення. І якщо таке пишуть на материнському сайті, то навіть страшно уявити, наскільки все погано насправді та коли саме збудують цей дім, якщо збудують. І оптимізму тут небагато, бо весь сайт Стікону відверто натякає: справи у компанії не ок. Наприклад, 2 березня 2022 року Стікон скромно запропонував купляти квартиру у тому самому Модерні на Франка під нульову розстрочку. Далі новина без дати, що роботи відновляться після стабілізації ситуації, а потім вуаля!
Неймовірний стрибок у 5 грудня 2023-го, коли вийшла замовна стаття про «Стікон» на «Українській правді». До видання питань немає, воно чесно поставило позначку «Promoted», але питаннячка є до наших героїв. Якщо коротко, то у статті «Стікон» називається будівельним феноменом. Його новий директор – герой війни, а сама компанія ледь не найстарша на всьому ринку України. А тепер детальний і чесний аналіз. Що феноменально у звичайних чоловейниках «Стікону», Бог його знає, але най буде. Хлопці заплатили гроші, тому можуть себе хоч суперменами називати. Щодо довгої історії компанії, це стара маніпуляція. Фірма офіційно існує 20 років, і вона навіть не найстарша в Одесі. Той же Гефест зареєстрував свою юридичну особу на 2 роки раніше. Щодо героїчної постаті нового директора «Стікона» Анатолія Рагуліна. Автори інтерв'ю наче самі кепкують з цієї теми. Вони зробили колаж із двох фото. На одному він у військовій формі у травні 22-го року, на іншому вже у цивільному у листопаді минулого. І, як ви самі можете побачити, годують в ЗСУ дуже добре. Ну або самі робіть висновки про те, на яких колчаківських фронтах пан Рагулін тримав оборону. До речі, цікаво, яким чином він зміг списатися через рік такої служби. І чому людина з будівельним досвідом не пішла в інженерні війська, а обрала підрозділ, який, цитата, займається виявленням повітряних цілей противника. Не хочу, сидячи у тилу, заглиблюватися у цю історію, але хто у темі, той сам все розуміє. Взагалі Рагулін постать цікава. До «Стікону» він встиг посидіти депутатом в міській раді під прапорцем партії регіонів. Був директором комунального підприємства міського капітального будівництва та навіть очолював одноіменне управління. Про цей підрозділ в Одесі знають всі, бо він не вилазить зі скандалів. Не став винятком і період правління там Рагуліна. Наприклад, мерія видала ордер на квартиру, яку будувало це управління ветеранам війни та родині даїшника, якого розстріляли кіллери банди Дікаєва. По документам будинок був введений в експлуатацію, а по факту до нього ще навіть не підключили комунікації. Тому вдова правоохоронця разом із дітьми ще довгий час орендувала іншу квартиру. Але давайте повернемося до будівництва. Окрім об'єкту на фонтані, у «Стікона» зависли ще два чималих чоловейники. Дивимося, що з багатоповерхівкою на Прохорівській. Секції 3,1 та 3,4 мають здати у третьому кварталі поточного року, а секції 4,1 та 4,2 у 2025-му. Причому в останніх об'єктах є лише фундамент, половина каркаса та 5% стін. І все це на офіційному сайті. Як «Стікон» планує за рік звести будинок, ви самі можете здогадатися.
Водночас чорт ногу зломить, аби розібратися, що там з комплексом «Ріал Парк» на Селекційному. На тому ж офіційному сайті чоловейник розбили на 7 пускових етапів, але 5-го та 6-го немає взагалі у графіку. А останні обіцяють здати наприкінці 2024-го. Тобто у «Стікона» лишилося всього нічого, щоб довести до ладу фасад, комунікації, покрівлю, внутрішнє оздоблення та благоустрій території. Тут є важливий нюанс. Буксувати справи будівельної компанії, принаймні на цьому об'єкті, почали ще до 24 лютого. Наприклад, на сайті Meget.Kiev.ua під сторінкою про комплекс «Ріал Парк» ціла гілка злих коментарів від 21-го року. Мовляв, люди і попередні черги ще без рашистських ракет чекали на 1,5-2 роки довше за обіцяне. У будь-якому випадку дуже шкода інвесторів, особливо тих, хто вклав кредитні гроші, якщо велика війна стане контрольним пострілом для колись якісного одеського бренду. І казкові замовні матеріали, і яскраві банери на сайтах навряд чи врятують будівельного мастодонта. На цьому, друзі, будемо прощатися. Бережіть себе і тих, хто вас оточує. До нових зустрічей на Першому міському.